Ну, звичайно, приємні емоції. Тут е, дуже класний, комфортний стадіон. Е, Хочемо ще раз їх повторити і втілити в реальність. Дуже хороша команда з хорошими виконавцями. В них зібрана не тільки школа італійська, а в них гравці зі всього світу. Хороша селекція і ну, там дуже хороша команда, але ми налаштовуємося на неї як на бій останній. Будемо все робити задля перемоги.
Звичайно, це вже більш відповідальність до цих матчів, підходимо дуже сконцентровано. Вже, чесно, були на зборах, дивились цього суперника, хороший суперник, і зараз вже дуже чекаємо цього матчу, вже хочеться якнайшвидше зіграти цей матч. Та нема хвилювання, я б не сказав, є впевненість, головне, щоб вся команда вийшла впевнено один за одного, і думаю, все вийде у нас.
Хвилювань немає, я впевнений в команді, що ми вийдемо, дамо бій «Інтеру». Звичайно, вивчали, дуже хороша тактично підготовлена команда, але ми також е, ну, ми вивчили суперника і підготувались до нього також.